Є одна історія, це з таких от факапів, е, з, як- з якою ми е, стикалися. Прикол в Ренесансі, хто знає, там, наприклад, на другому поверсі, коротше, на другому поверсі чотири зали.
Я ніколи не був. Так.
Наверху ще є один великий. І ось одного разу у нас весілля, і молодята підготували дуже крутий танець.
Угу.
Вони хотіли, щоб цей момент був просто супер крутий. А, наш вони замовили у нас пушку конфеті, а ще у там якогось підрядника вони самі йому подзвонили. А, холодні вогні, а, дим і всяке таке, щоб типу, це було максимально круто. Ми взагалі кажемо, щоб ви трошки відпочивали, дайте наш номер телефону, нехай вони з нами будуть спілкуватися, щоб ви не займалися цим.
Угу.
Та ні, ми самі, ми самі, ми самі. Бля, він пішов в інший зал. В сусідньому залі прикол був в чому?
Де машина, бля, просто.
Все було, все. Але вони взагалі не готували ніякого танцю. Тобто просто типу, вийшли наш танець пінгвінчиків, щось таке. Але в них було, в них були такі спецефекти, вони подумали, що хтось їм подарував з друзів. Коротше, е- набираю його головного, кажу, типу, ну, блін, нехай хоч підійде, вибачиться. Він такий, да, окей. Цей довбень підходить до батьків і каже, коротше, я вибачаю, що так, так сталося, я наплутав, я пішов в інший зал, але я сподіваюся, що вам буде легше. В тому залі всім сподобалось.